Друзі, вітаю! Вітаю з Днем Державного прапора України! Це «Голос Криму» і Владислав Селезньов. Я маю для вас декілька пекельних новин з території тимчасово окупованого Криму. Отже, сьогодні протягом дня неодноразово перекривався рух Керченською мостовою спорудою. Ворог закривав його від впливу українських дронів та українських ракет за допомогою інженерних димів. Він намагається в такий спосіб убезпечити цю абсолютно бездарну та безглузду споруду, бо для нього надзвичайно важливо вберегти стале та безперебійне логістичне забезпечення російських окупантів, що діють на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, а також на півдні Запорізької та на півдні Херсонської областей. Наскільки це вправно та вдало для них, ми можемо зробити висновок на підставі вчорашньої ракетної атаки на третій паром російських сил, який здійснював перевезення залізничних вагонів. Вагонів, в першу чергу, в інтересів логістичного забезпечення російських окупантів, що знаходяться на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Паром знищено. Знищено так само ті цистерни з пальним та газом, які перебували на його борту. Зруйнована часткова інфраструктура порту Кавказ, а також пошкоджено декілька кораблів, які знаходились в порту до того парому. Віднині ворожі перевізники змушені їхати навкруги. Навкруги Азовського моря, щоб доставляти вантажі, зокрема військового значення, на територію тимчасово окупованого Кримського півострова. Це логістика, це час, це втрати. Я впевнений в тому, що діяльність українських сил оборони зараз є абсолютно конструктивна та спрямована на те, щоб максимально послабити логістичні можливості російських окупантів в Криму. Бо свого часу американський генерал Бен Ходжес стверджував, що ключовий фактор, який впливає на деокупацію Криму, їх два. Перший фактор – це руйнація логістичного забезпечення ворожої армії. Він тоді говорив про споруду Керченського мосту. Зараз варто додати ті самі паромні перевезення, а також перевезення за допомогою військово-транспортної авіації і великих десантних кораблів, які ще донедавна використовувались ворогом для забезпечення логістики, ну щонайменше Севастополя. Як відомо, ВДК росіяни поховали усі в районі бухти Новоросійська і не наважуються на них виходити в акваторію Чорного моря. Літаками багато вантажів не навозиш. Керченська паромна переправа зачинена на невідомо який термін. Ну а питання щодо існування та функціонування Керченського мосту – це питання часу. І хоча ворог зараз знервовано намагається створити додатковий інженерний елементи для того, щоб убезпечити його від впливу українських морських ударних дронів типу Магура-5 чи Сіа Бебі, навряд чи це йому допоможе. Бо тут і зараз українська армія системно та методично руйнує і елементи протиповітряної оборони, які захищають Керченську споруду, і елементи інших складових ворожого війська, які намагаються захистити Керченську споруду. З води, з-під води, з наземної частини, з повітря. Далі буде більше. І українська бавовна буде лунати в різних куточках Криму. Ну а те, що нині російські топ-пропагандисти волають, мовляв, Україна задумала ряд інформаційних операцій, все це дурня. Українська армія працює максимально раціонально, руйнуючи ворожий потенціал на території Криму, бо це друга складова, яка сприятиме чим скорішому звільненню Криму. Слава Україні!